На сьогоднішній день Дніпродзержинськ обслуговують 8 транспортних компаній з пасажирських перевезень. За словами міського голови, цієї кількості має бути цілком достатньо, аби надавати послуги якісно. Та виявляється, що скарги з боку пасажирів малюють не таку яскраву картинку.
От поставте тут на площі 290 автобусів. Невже нам такого парку не вистачило б на 100% своєчасне перевезення, комфортне перевезення? 100%, якби ж вони працювали. І не були тільки як статистичні дані. А якби ж вони своєчасно виїжджали на той чи інший маршрут, дотримувалися би регламенту, я перше, що все було б гаразд.
Та виникають сумніви, що з цих 290 автобусів кожного дня виходять на маршрут хоча б 70%. Тому міський голова дав доручення куратору цієї галузі Тетяні Губі та начальнику управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту Миколі Мирошниченку зробити перевірку. Зайшла мова і про обслуговування перевізниками пасажирів пільгових категорій.
Згідно постанови Кабінету міністрів, чинного законодавства нашої держави, мають право на якийсь там пільговий переїзд, на якийсь там, сказати, повагу, скажімо так, по відношенню до цих людей. А зачастую у нас просто нехтують цим всім.
Ще одна важлива перевірка, яка чекає на перевізників – це зима, а з нею і різноманітні примхи погоди. Очільник міста наголосив, що до настання холодів транспортні компанії мають бути готові на 100%.
І передбачені згідно стандартів норми подачі тепла до внутрі автобусів, забезпечення комфорту внутрі автобусів, це відповідна автомобільна резина, котра повинна відповідати безпеці руху і забезпеченню життя людей. Ви повинні на це привернути повну увагу. І це питання буде системно контролюватися з боку нашої влади місцевої,
В цілому нарікання стосуються відсутності регламентованого графіку, незадовільної роботи диспетчерських служб, плачевної ситуації зі стоячими місцями, коли пасажири змушені абияк добиратися на роботу у часи пік. Також міський голова підкреслив необхідність обов'язкового медичного обстеження перевізників.
а не просто, щоб там, ви знаєте, про що я кажу, підписав там за 10 гривень якась медична сестра, а ви берете на себе відповідальність за десятки, сотні тисяч людей.
Та звучали на засіданні не лише претензії, були й позитивні відгуки стосовно роботи деяких маршрутів, зокрема 18-го та 12-го, що обслуговують лівий берег.
12-й маршрут, 12-5, 12-11, но я не могу не сказать то, что действительно очень хорошо.
Далі кожен представник компанії-перевізника відзвітував стосовно свого підприємства, якості послуг, кількості транспорту та його стану.
То, что мы сегодня говорим по обновлению транспорта, но, к сожалению, у нас специфика города такова, что не в каждом городе вы увидите, что Перевозят по сидячим местам пассажиров, а у нас это происходит. На коротких маршрутах, не будем отрицать, да, там битюгой забиты стоячие места, что приводит к дискомфорту пассажиров. В левобережную часть за счет того низкой рентабельности, потому что затраты уходят на топливо, резину, содержание транспорта. На доходную часть практически там ничего не остается.
Однак у майбутньому плануються нововведення у сфері пасажирських перевезень.
Все те транспортные средства, эталоны, которые сегодня пользуются левобережную часть города, возят, они малорентабельны. И если мы в 2015 году, то, что законы прописывают, заменим на эталоны, значит, собственникам придется обеспечить в связи с загрузкой пассажиров эти автобусы. А доехать стоя до левого берега, это будет проблематично. Мы столкнемся опять с новой проблемой.
Станіслав Сафронов наголосив на тому, що назріває необхідність мати власний автопарк, а не орендований. Це дає гарантії високої якості пасажирських перевезень.
Я думаю, що ми поки не наведемо повний порядок в цьому напрямку, поки ми не почуємо від людей, що ця проблема у нас 100% вирішена, працює згідно всіх стандартів, потреб населення, ми будемо збирати вас, будемо аналізувати ситуацію. І це буде доки ми не почуємо від людей, що люди будуть на кожній, сказати, вулиці, на кожній зупинці будуть казати, ми задоволені роботою транспорту.